Події дня, що формують наше майбутнє. На тлі радісної тріскотні про здобутки в Джидді приходить сумна інформація про те, що в Ульяновській області в російській в'язниці міста Дімітровград загинув кримсько-татарський в'язень Рустем Віратті, якого окупанти засудили до 8 років строгого режиму. Про це повідомив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров у своєму телеграм. Пряма мова. Рустем Віраті, мешканець Генічеського району Херсонської області, після численних обшуків його будинку був затриманий російськими окупантами навесні 2023 року. Його звинуватили в допомозі економічній блокаді Криму, яка почалася у 2015 році, та в участі в кримсько-татарському батальйоні імені Номана Челебіджихана, йдеться в повідомленні. Встановлено, що після арешту Рустем Віраті піддавався численним тортурам та був побитий. Усі судові засідання проходили в закритому режимі. Після вироку 8 років суворого режиму його спочатку вивезли до Уфи, а потім до виправної колонії міста Дімітровград Ульяновської області, звідки й прийшла сумна звістка про його смерть. Треба сказати, що активісти кримсько-татарські все-таки отримували певну інформацію про катування Рустема Віраті, і вони стверджують, що до ув'язнення Рустем був цілком здоровою людиною. Але в колонії стан його погіршився, в нього піднявся рівень цукру в крові, розвинувся сильний набряк ніг, накопичувалась рідина в легенях, він не міг ходити, лежав на одному боці, а взуття йому не підходило через набряки. Отже, звірська сутність Російської імперії проявилася вже вкотре. Як це не сумно, проявилася вона у відношенні до не дуже чисельного кримсько-татарського народу. Співчуття родині загиблого. Події дня, що формують наше майбутнє. На лондонському книжковому ярмарку побував посол України у Великій Британії та колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Він відвідав український стенд і анонсував нову книгу про повномасштабне вторгнення. Пряма мова. Це, про що сказав, власне, Залужний на своїй сторінці Facebook. Це одна з найважливіших подій у видавничій індустрії. Лондонський книжковий ярмарок. І тут є українські книжки, багато дитячих, художні, на різний смак, освіта, психологія, але особливе місце займає воєнна література.
яка розповідає про складний досвід українців у темні часи. Наша книга не просто представляє Україну, а й привертає увагу до проблем та розповідає про героїчний спротив, бо світ має знати більше про феномен людей, які в цей час б'ються за свою свободу. Висловився про ярмарок Валерій Залужний. Під час зустрічі також посол Залужний анонсував вихід своїх нових книжок, серед яких є роман, який розповідає про 13 різних подій, які реально сталися під час повномасштабного вторгнення. Роботу над книгою посол планує завершити уже цієї осені. Маємо військового інтелектуала, а те, що Залужний інтелектуал, в цьому вже переконалися багато, особливо лондонських мозкових центрів, які пам'ятають і лекції Залужного, а особливо важливими є його публікація в виданні «Економіст» в вересні 22-го року, де він виклав, по суті, механізми для здобуття перемоги Україною в цій кривавій бійні. І передбачення Залужного, і механізми, які він закладав задля розбудови Збройних сил, вони виявилися цілком ефективними і результативними. Тому і інтерес до Залужного в Лондоні надзвичайно великий. Події дня, що формують наше майбутнє. Як відомо, Стів Віткофф, спецпорученець Трампа, відбув до Москви і, що цікаво, кремлівський сиділець Путін прилаштував веселий цирк для Віткоффа, влаштувавши перемовини із президентом Білорусі Лукашенком. Ну, звичайно, що Віткофф не президент, і його, так би мовити, тримали в передбаннику, спеціально викликавши для цього Лукашенка. Натомість сам Путін почав коментувати ідею 30-денного перемир'я, і це збісило, по-моєму, добряче Дональда Трампа. Як інформує Україна Молода, Трамп висловився під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Тобто Трамп заявив, що Путін зробив дуже багатообіцяючу заяву, але вона не була повною. Також він сказав, що готовий говорити з очільником Кремля, щоб забезпечити припинення вогню. Трамп розповів, що його посланник Стів Віткофф веде серйозні перемовини в Росії. Очікується, що він незабаром зустрінеться з Путіним. Очевидно, коли говорив ці слова Трамп, Віткофф сидів десь у передбаннику кремлівського вождя і Чекав на зустріч із Путіним. Це дуже нагадує мені сидіння президента Чехії у передбаннику в приймальні Гітлера, де він сходив потами і годин 10 сидів в очікуванні розмови із Гітлером. Тобто і тут Путін вдався до гітлерівської практики. Цікаво, про що говоритиме Трамп після того, як Путін познущається з Віткоффа, нічого Віткофф не досягне, і доведеться переходити до більш складної гри із санкціями проти Путіна і проти російської економіки. Події дня, що формують наше майбутнє. В Києві розпочалися величезні чистки чиновників, які стали фігурантами журналістських розслідувань щодо земельної корупції. Отже, Кличко написав у Фейсбук наступне. Наразі звільнено з своїх посад заступника голови КМДА Петра Оленича, заступника керівника КП «Київблагоустрій» Олексія Мушти, а також заступника КП «Спецжитлофонд» Юрія Леонова, який процедурно буде звільнений від завтрашнього дня. На початку засідання Київської міської ради 13 березня мер Києва коментував останні резонансні новини, що стосуються, зокрема, земельної сфери столиці. Зазначив, що місто надає правоохоронцям усі запрошувані документи, що сприяє слідству. Також Кличко зауважив, що дав доручення перевірити всі документи щодо земельних ділянок, про які йдеться в розслідуванні НАБУ. Спершу щодо останніх резонансних, пряма мова, спершу щодо останніх резонансних новин, які стосуються, зокрема, земельної сфери столиці, хочу зазначити, що місто надає правоохоронцям усі запрошувані документи та сприяє слідству. І далі він перерахував, хто буде звільнений найближчим часом. Мова йде про посадовців директора КП «Комунальне підприємство Київський інститут земельних відносин» Ігор Долинський, директор КП «Спецжитлофонд» Володимир Шарій, директор комунального підприємства «Фінкомпанія «Житлоінвест» Віктор Погребний, заступниця директора департаменту містобудування і архітектури Валентина Святина. Що стосується комунального об'єднання «Київзеленбуд», то будуть звільнені гендиректор Юрій Бахмат, перший заступник гендиректора Олексій Лукаш, заступник начальника управління капітальних вкладень Олександр Гора. Тобто чистки великі, і це значить, що все-таки НАБУ познаходила правильні, так би мовити, важелі тиску на Київраду, яка не буде прикривати своїх чиновників. Події дня, що формують наше майбутнє.
Офіційний Гельсінкі оголосив про виділення чергового 28-го пакету військової допомоги для України на суму близько 200 мільйонів євро. Про це інформує Україна Молода. Як стало відомо, під час двосторонньої зустрічі між міністром оборони Фінляндії Антті Хякканеном і міністром оборони України Рустемом Умеровим. Наразі пакет очікує на затвердження фінським урядом і президентом. При цьому зміст пакету допомоги детально не розголошується. Але вже відомо, що там точно будуть 155-мм снаряди. Ну і ще дещо цікавезне, адже Фінляндія сама виробляє досить непогані, наприклад, бронетранспортери, які цінуються у Європі, не кажучи вже про дуже важливий досвід Фінляндії в організації і територіальної оборони, і сучасної організації військ. Адже фінський досвід, він якраз найбільше підходить країнам Балтії. Хочу нагадати, що, наприклад, фінські бронетранспортери поступали на озброєння латвійської армії вже досить давно. Що ж до новітнього досвіду організації військ, то хочу нагадати, що у Фінляндії існує величезне замовлення, і Фінляндія отримала літаки F-35. Загалом на озброєнні Фінляндії має бути 65 літаків F-35. Це означає, що таким контингентом авіаційним можна тримати всю територію в радіусі 500 кілометрів в глибину Росії, а це і включно з Санкт-Петербургом, і портами Балтійськими Російської Федерації. Тобто фіни можуть прилаштувати холодний душ для Російської Федерації і перекрити разом із Естонією Фінську затоку.